Хей, йо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і, як ви бачите, сьогодні я перетворився на ось такого боса зоономалі. Дуже страшного, дуже товстого, і все для того, щоб трішечки побути помічником для моїх друзів, для Міки та Нубіка. Будемо допомагати їм у якихось справах. Я навіть не знаю, чим бос зоономалі може допомогти їм, але ми щось вигадаємо. І також, окрім того, що будемо робити добрі справи, будемо робити і погані справи. Подивитесь також, що це буде. Я не знаю, може вже вигадав декілька поганих справ, які я можу реалізувати. Тому обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк. А я прямо зараз стаю невидимим і лечу до селища, де мешкають Міка та Нубік. І будемо дивитися, хто чим займається та з чого ми взагалі будемо починати. Давайте до Міки одразу. Залетимо, подивимось. Вона стрибає на ліжку. Угу. Я зрозумів. Типова справа. <laughs> Хто також так робить, пишіть у коментарях. Угу. Добре, нехай стрибає. Так, чим займається Нубік тут? Ану, о, ось він бігає тут щось. Давайте сюди зайдемо. Ні, не зайдемо. Так, добре, давайте так подивимось за ним. Чим він займається тут?
Так, що мені тут ще треба?
Він щось шукає чи що?
Угу.
О, за комп'ютером сидить. Нічого собі. Так, і що він там шукає?
Так, як виготовити формулу? Угу.
Що? Яку формулу він хоче вигадати?
Це мені ще потрібно. Добре, я зрозумів. Так.
До речі, мої друзі мене не чують, забув про це сказати.
М, Мгм.
Тому я можу розмовляти досить спокійно і не перейматися, що мене хтось почує, або дізнається, що я тут розмовляю взагалі.
Так.
Так, ану. Як же ж йому допомогти? Може йому... Так, ну а що, чим я можу допомогти? Формули? Ну формули я не знаю
Так. Це мені
Нубіку, ну
ніякої.
не
що ти там?
О!
потрібно. А, що? О, привіт!
Ти там хоча б їси, на тобі курку.
А, о, дякую, Віка, дякую, дякую.
Так, що відбувається?
А то я зовсім запрацювався.
Нічого собі.
Що ти
Ага.
Мені ще треба вивести одну формулу, по котрій я зроблю зілля.
робиш?
Ану.
Ти все це на комп'ютері робиш?
Ну ні, на комп'ютері я виводжу формули та й все, а роблю я дещо.
До речі, я ще можу звуки видавати, які видає бос зоономалі.
А нащо тобі зілля?
Давайте, я не знаю, треба буде підходящий момент підібрати, щоб все це діло можна було якось заревіти чи щось таке.
Треба, Міка, треба.
О, у нього є вівці ще. Так. Ну, я навіть не знаю. Давайте зайдемо зараз в будинок. Ось так. Можливо, десь ось тут зможемо залізти. Ось так заходимо.
А що там за.
Ха-ха. Сюди, сюди,
Що таке?
Ти зачиняла тільки що двері?
сюди.
Ну так.
А, добре.
Ха-ха.
То я.
Так, нормально.
Ану.
Трохи запрацювався.
Ану, запрацювався трохи.
Ти якийсь то дивним становишся.
Та чого ти?
Будемо отак стояти. Зараз подивимось на їх
Тебе навіть
Так,
реакцію.
холодильник пустий.
зараз мені треба ще. А, що?
О, що ти тут накоїв?
Ти звідки тут взявся?
<laughs> Оце вони перелякалися. Ви бачили?
Його тут нема більше.
Так. Так, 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 так. Сюди. Сюди, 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 сюди.
Та що там? Що там
<laughs> Так, ану, ану, ану. Давайте подивимось. Так, ось тут станемо просто отак.
Міка!
А! А!
Заходь!
Воно телепортується чи що?
Хоча... Завжди.
Так. Давайте не будемо на нього нападати.
Привіт!
О.
Та... Міка, зачекай! Стій!
Вона намагається
А що
Міка, стій!
підпалити.
таке?
Він нас не атакує. Привіт! Як йому пояснити?
Ти подиви, які тут голови в нього страшні, а ти з ним ще балакаєш.
Так, я бачу, тому я з ними балакаю. Ти як йому пояснити? Ти зможеш мені допомогти? Якщо ти мене розумієш, то не знаю, там стрибни.
Давайте. Давайте, давайте, я стрибну.
О, серйозно? Так, слухай, ходімо сюди.
Цікаво, що він хоче. Сюди, ну давайте за ним піду зараз.
І куди? Він тебе з'їсть!
Ні,
<laughs>
От він дурний.
не з'їсть. Він мене розуміє.
Давайте ще дістанемо оці штуки.
Він розумний.
Так. А ну, і що він тут захотів зробити?
Так, тримай. Мені треба дещо зробити, а саме протестувати зілля, яке я зробив.
Ага.
Ану, давай.
Ага. Оп.
О! О!
Вау, який він великий!
Ха-ха!
Ти його не підпалиш.
Зіллячко то працює.
Ой-ой, нічого собі, оце я зробив.
Оп.
Нащо таким великим його зробив? Ти що за нього?
Ха-ха!
Я не думав, що так вийде.
Давайте я втечу прямо
Давай
Все добре,
зараз звідси.
його зменшуй!
він уходить, все добре, він пішов.
Сюди, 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 сюди. І зникаємо ось так.
У цього я не очікував, звісно, ну добре.
Фу! Оце він здивувався.
І тепер там велетень десь гуляє.
Так, давайте ми зараз трішечки зробимо поганенького.
Ну, нехай гуляє, він не агресивний.
Так, отак зробимо.
О, фу!
<laughs>
Що там таке, Міка?
Ти знов ти щось розлив чи що?
О, що?
Так.
О, ні.
Воно таке гидке.
Так.
Так,
<laughs>
О!
я...
А ньому круто стрибати.
Оп, сюди.
Ага,
Зараз буде зникати абсолютно вся земля.
Мені подобається.
але я не розумію, якого біса тут відбувається, і земля змінюється на слиз.
Ха-ха.
Мені подобається.
Нормально.
Воно класно пружинить.
Ха-ха.
Але тут не повинно цього бути.
Трішечки заразили тут усю землю. Так, ану, ану,
Може,
І що нам з
ану.
в нас змінюється біом?
цим робити?
Як ти гадаєш?
Як це можливо?
Змінюється біом, каже.
Біоми не змінюються, наскільки я знаю.
Так, все, дивіться, тепер тут повсюди слиз оцей.
І що нам з цим робити? Нам треба позбавитись цього.
Ха.
Нам треба тут земля,
А
Ну, диви, городики
а не слиз.
Міка, здається, полюбляє це.
є.
Так, ану, ану, ану.
Ось. Тому все добре. Можна швидко
Ха-ха.
Ні, Міка, це дуже погано, тому що тут нічого не буде.
пересуватись. Ну, прибирай тоді, чого стоїш?
Давайте я з'явлюся, чи що?
Ну і добре.
Так, отак робимо. І... Ой, Отак і отак. Оп. Все.
Вау, знов він прийшов.
Привіт! Тут у нас проблемка. У нас земля змінюється на слиз, і ми не знаємо, що з цим
<laughs>
Йому також, вау, подобається.
робити, але, здається, йому подобається.
Будемо стрибати зараз отут. <laughs> Так.
Що ж мені з цим усім робити-то, га?
А ну. Оп. Оп, сюди стрибаємо.
Угу.
Ось так. Нормально.
Він якось дуже високо стрибає.
Слухай, а в мене є ще одна думка.
<laughs> О!
Ти ж мене розумієш, здається, так?
Що він там ще хоче? Так, а ну.
Ну, ви ж вже з цим з'ясовували.
Ходімо сюди.
Ще якийсь експеримент чи що? Так, давайте подивимось.
Так. Мені треба.
Можливо, це буде друга добра справа.
Зараз зачекай, в мене тут є вже
Зменши його!
три зілля. Так, зачекай, я спробую.
А ну. А ну.
Три зілля. Якщо я нічого не напутав, перше треба ось... Та стій, будь ласка, постій, будь ласка, будь ласка.
Так. <laughs> Давайте спостерігаємо за ним.
Дякую. Так, перше зілля ось це, друге ось це, і третє ось це.
Ага.
Ой.
Оп.
О!
<laughs> Він зменшив.
Що? Він такий маленький.
Він такий маленький! Давай його забудуємо.
<laughs>
Та навіщо? Він нам нічого поганого не зробив, Міка!
Вона намагається забудувати.
Ну чого? Давай!
Міка, він нам нічого поганого не зробив.
Капець.
Ах.
Так, давайте все.
Відпусти його.
Ну, маленький він набагато кращий, аніж
Я буду тікати звідси.
Так, треба придумати, як повернути його до його звичайного зрісту.
великий.
Оп, і зникаємо ось так.
А його тут нема вже.
А, вже?
І все, я ось так взяв і зник.
А,
Давайте зробимо ще щось поганеньке.
зрозуміло.
Давайте.
Так, ну, я навіть не знаю, треба ще за комп'ютером посидіти трохи.
Так. Що ж можна ще таке зробити? Давайте. О, я вигадав. Так, давайте ми візьмемо оце. Також візьмемо оце. І зробимо отак. Ану. Оп-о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 п.
Що за звуки?
Оп-оп-оп-оп-оп.
Що там вибухає? Та що
Що ти там підірвав?
Так.
відбувається тут? Тут щось вибухає на задньому подвір'ї.
Що ти там підірвав? Ого! Овечки! О, вони дуже дивні.
Так. Їм гаплик. Дивіться, вони тепер заразилися чимось і вони дуже дивно виглядають.
Ти там щось на них випробував чи що?
Я нічого... Що? Я нічого не випробував на них.
Іди лікуй їх, давай швидше.
Та що таке?
Аптечки не...
Навіщо ти мене б'єш?
Я тебе не б'ю!
Мене хтось вдарив двічі.
Це овечки за те, що ти з ними таке зробив.
Так.
Я з ним... О, здається, вони наїлися слизу.
Так, ану, ану, ану.
Та що таке?
Вони схожі на зомбяк якісь то.
Міка загризається до Нубіка.
Напевно, вони наїлися слизу, але чому вони такі
Так.
Диви,
Давайте будемо
слизькі?
в них бочок червоний.
зараз спостерігати за тим, що буде зараз
Що?
Вау!
відбуватися.
Так. Ага.
Вони щось відкидаються.
Я зрозумів, в мене ще є два зілля ось таких.
<laughs>
Ой.
Курку будете?
<laughs> Так.
Ого! Вони щось дуже
Курку будете, каже.
Ого.
Одна залишилася. Так, давайте зараз дещо зробимо
Так, я зрозумів.
Ти що?
цікаве.
А не стій! Дурник! О!
<laughs>
Їх стає дуже багато.
Дуже багато. Вони розмножаться як бактерії у твоїй лабораторії.
Будуть неконтрольовано збільшувати свою популяцію. Так, сюди, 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 сюди.
Що відбувається?
Ой-ой-ой, ой, мені
Я їх не можу вдарити
<laughs>
це не подобається.
навіть. Я їх навіть не можу вдарити, що
О,
Так, так,
відбувається.
ні!
так.
О, ні!
<laughs>
Ні, ну я можу зробити так.
Я йду звідси.
Вони тут всюди. Ой-ой-ой, капець, вони стрибають там, нічого собі.
Так, я зрозумів, у нас проблема і
Розберися там з ними, а може там буде овечий грип чи щось таке.
мені швидко треба з цим розібратися.
Вони 100% чимось хворі. Ви тільки не подивіться на цю вівцю, вона зі шматками цієї вовни, якісь ще фіолетові є плями і навіть кров чи що це таке.
Так. Щоб зробити, щоб зробити, щоб зробити. Я навіть не знаю, але це дуже велика проблема. Там досі щось вибухає.
Зараз зробимо тут дещо цікаве.
Я бачу.
Так, ану, ану, ану.
Твої овечки знов відкидаються.
Що зараз буде?
І знову вони, напевно, будуть розмножуватись.
Я навіть не знаю, що з цим зробити.
Так, Міка втекла чи де вона тут?
Треба щось вигадувати.
Ні, не бачу її. Так, а де вона? Ану, ану, ану.
Так, що ж там, що ж там?
Треба знайти усіх. Нубік сидить ось тут. Давайте тепер щось.
Давай скоріше, я вже тут не хочу сидіти.
А де вона взагалі? А, он вона, я побачив її. <laughs> Заховалася на телевежі.
Так, я зрозумів.
Нормально, нормально, так.
Оу, слайми! А ти когось слайми овечок!
О!
Що?
Якісь тут дивні бактерії.
Почекайте. Це що, з моєї лабораторії чи як?
О, ні!
Що там відбувається?
Нічого не розумію. Так.
Слайми!
О, ні, тільки не це.
Капець! Це дуже небезпечно. <laughs>
О, ні! Звідки там взялись? А якщо я зараджуся зараз?
Так, давайте.
Міка, давай до мене додому, але або до себе біжи.
Капець! Тут треба допомагати.
Там, мабуть, в селище потрібно бігати.
Ой-ой. Давайте я зараз отак беру.
Вау.
Та скільки вас тут, що тут
Поїхали. Зараз будемо їх крамсати тут усіх.
О, ні!
відбувається?
Ану.
Ти щось з полом не так.
Оп, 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 оп.
Давай сюди, швидко!
Ось так я.
Зараз будемо знищувати оцих смайлів. О, слаймів,
Що там
Мені також
точніше.
вибухає?
потрібна катана.
А там зоономалі з гранатами.
Капець, друзі, це з моєї лабораторії, здається. Вони втекли всі з моєї лабораторії. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це погано. Це дуже погано. Треба їх звідси швидко прибрати усіх. Так, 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 сюди.
Ти подиви, що тут відбувається!
Сюди, давайте, давайте, давайте. Ось так. Швидко зараз з усіма спробуємо розібратися. Капець, тут слаймів оцих.
Там так все підривається, ти бачиш?
Так, сюди, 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 сюди.
Я бачу, це зоономалі.
Давай, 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 давай. Оп, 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 оп.
Отак, отак.
Сюди, сюди, сюди,
Я сніжками в них кидаю.
Це, напевно, не дуже ефективно.
сюди, сюди. І давайте зробимо ось так. Оп.
Ось так.
Все? Вони зникли? Так, здається, зникли.
Начебто все.
Оп.
Це все?
Сюди.
Ух, нарешті.
Фух. Капець. Це була випадковість.
Мабуть, все ж таки краще замінити ці слайми на землю.
Дякую, але ну, тут відбувається щось дивне, але ну ти допоміг, тому дякую. Так,
Так, я допоміг. Все, я тікаю звідси.
А нащо він
добре, але що з...
Тікаю.
приходив?
Тікаю.
Я...
Оп.
Так він
Сюди.
О, я зрозуміла.
гранатами побив усіх слаймів. Але я не знаю, що мені далі
Ха-ха.
Потрібно якось розібратися з цими вівцями.
робити з цими вівцями.
І диви, вони ще на вежі.
А, треба... Що?
Вони чи
<laughs>
Я бачу.
літати вміють, я не знаю.
Так.
Треба вигадати якісь ліки.
Тепер буде більш цікавіше. Давайте зараз...
Просто на овечках не можна так робити, вони живі.
Або вбити їх.
Так.
Або вбити їх просто.
Зараз ми зробимо отак.
Що? Я чула, що ти там казав.
Так, сюди, сюди, сюди.
Та, Міка! Ліки вигадати не так уж просто.
Сюди, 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 сюди. Декілька селян поставимо тут. І тепер будемо їх заражати. Отак. Сюди, сюди, сюди.
Що там знову відбувається?
Ха-ха-ха.
Я дивлюсь, але я не розумію, що це таке.
Зараз подивимось.
Там
Так.
Міка,
щось з селянами.
Це не те.
не виходь на вулицю.
А я на вулиці і так. О!
Міка, йди додому.
Я не можу!
Ха-ха-ха.
Міка, ти де?
Це як привиди, я не знаю.
Так, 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 ану.
Я на дереві.
Ану.
О, в нас проблеми.
Оп. Сюди.
Іди розбирайся з ними, я тут посиджу.
Я зрозумів. Треба дещо.
Вони там... Вау! Там щось таке. Ой, таке, там... Як... Вау! Ти телепортуєшся?
Я заразив спочатку оцих вівець, які тут
Міка, що там відбувається?
Я вам щас дам.
були в стойлі, і після цього заразив селян у цьому селищі. Тут все тепер, я не знаю, заражене ось таке. Земля перетворилася на слиз, вівці стали якимись дивними, і навіть селяни перетворилися на когось дивного.
Не хотів я доставати це.
Так, сюди, сюди, сюди.
Так, ну-ка.
Що Нубік там зібрався?
Виходь!
О! Ого! В нього є якась зброя! Так, а де Міка? Вона побігла кудись в ліс?
Так.
Може, вона до свого будиночку дісталася, чи що?
У мене вдома є ППшка, тому я біжу.
А, ого! Ти диви, вона там поралася.
Міка, нам треба щось зробити з ними.
Так, а ну давайте подивимось. Зараз скільки тут їх поміститься.
Вони заразилися від твоїх овець.
Сюди.
Ніч. А,
Ха-ха-ха.
Ой, вибач, селянчик.
хоча я навіть не знаю.
Так, сюди, сюди, сюди.
Вау! Їх просто збільшиться якось.
Що там таке, Міка?
Просто якось збільшиться.
Додому біжи, ти що там робиш?
Ха-ха.
Що? Я не чую!
Вони за нею біжать, дивіться.
Кажу, додому біжи, що ти там робиш?
Так, сюди, сюди, сюди.
Я зараз врятую наше селище, поки ти там сидиш.
Капець.
А я що роблю, по-твоєму?
Нормально.
Сидиш там просто і все.
Нормально. Нубік там стріляє з даху будинка, намагається Міку прикрити чи що. Тут дуже багато їх. Ой-ой. Давайте отак зробимо.
Оп.
Та що тут?
Їх, мабуть, врятувати, але вони дуже небезпечні.
Тут щось вибухає, я нічого не розумію. Що тут відбувається? Мене хтось б'є.
<laughs> Так, полетів.
Вони навіть овечок хочуть якось загризти.
Що таке?
<laughs> Так, а ну.
Що відбувається?
Їх просто дуже багато. Потрібно респіратори одягти.
<laughs> Так, ну біку гаплик, здається.
Може, ми заразимось і будемо такими ж.
Да нічого такого!
Ой-ой, капець!
А, вакцина є, чи що?
<laughs> Слухайте, я не знаю, друзі, мені дуже весело було щойно цим всім займатися.
Мені аптечку потрібно.
Я гадаю, що можна їх залишити.
Ага, я зрозумів.
Нехай вони намагаються побороти тепер оцей вірус тут в їх селищі.
Що геть?
Вони встають!
Можливо, хтось з них...
У сенсі встають!
<laughs> Вони безсмертні.
Вони встають, вони цей безліч.
Давай додому, барикадуйся та будемо думати, що з ними робити, щоб позбавитись їх назавжди.
<laughs> Добре, давайте я зараз відлечу кудись от сюди. Нехай вони там розбираються, друзі. Це було капець, як смішно. Тепер їм треба буде якусь вакцину там робити чи щось таке, навіть я не знаю. Сподіваюсь, що вони впораються. А якщо не впораються, то я їм допоможу. Ставте лайк під це відео, якщо ви хочете, щоб я їм повернувся та допоміг уже в образі Бакі. От. І обов'язково підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!